Львівська митниця стала комфортнішою як для громадян, які перетинають пункт пропуску, так і для самих працівників. От, зокрема, на митному посту «Краковець» позитивні зміни можна побачити одразу при в'їзді, адже вперше за 20 років тут оновили фасад.
Це така наша перемога керівництва Львівської митниці в комунікації з органами місцевого самоврядування, які нам пішли на зустріч і виділили кошти. Також частина грошей була переформатована з бюджету Держмитслужби, так само на покращення вигляду фасаду. Я вважаю, що це наше обличчя і не може бути таке, як було.
Окрім того, тут покращили умови для подорожей з дітьми, відкривши першу кімнату матері та дитини.
Діти змучуються, а тут хоча б у них є якийсь ковток повітря, то що вони можуть спокійно побавитись, помалювати, погратись, подивитись мультфільми і відволіктись від тої подорожі, яка була, і набрати сил на нову ділянку, нову ділянку подорожі.
Відкриття таких приміщень на українському кордоні є важливим кроком у напрямку створення більш сімейно орієнтованого середовища.
Дана така соціальна ініціатива користується гарною такою популярністю серед дітей. Там є три зони, ось, відповідно, для різного вікового цензу. Пропускна здатність на в'їзд в Україну там, в середньому 3-5 тисяч людей, в залежності від пасажиропотоку. Це є десь гарний такий кейс.
Згодом відкриття кімнат матері й дитини планується і на інших пунктах пропуску.
Розмовляв з начальником митного поста Рава-Руська, він вже знайшов приміщення, вже зв'язується з тією ж організацією, яка нам допомагала, і теж буде опрацьоване це питання. Я думаю, що, можливо, я не знаю, місяць-два, і ми і там відкриємо першу дитячу кімнату.
На цьому ж пункті пропуску покращили зону очікування, тепер там встановили комфортні крісла для перепочинку. І окрім цього вже працюють над забезпеченням доступності для маломобільних груп населення.
У нас приїжджав і оглядав всі пункти пропуску представник Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, вказав нам на недоліки, і ми наразі намагаємося залученням ОТГ, залученням партнерських організацій зробити все для того, щоб виправити ті помилки.
Щодо працівників, то добиратись на роботу їм тепер легше завдяки автобусу, який буде перевозити їх до робочого місця та назад.
Одна зміна налічує 33 особи. Ось, <clears throat> відповідно, думаємо, що це мінімізує витрати наших працівників, додасть, скажімо так, певного соціального пакету до даного проекту. Ну і будемо десь таку річ старатись максимально пропагувати В контексті того, щоб не тільки наші працівники їздили, так само ми запропонували прикордонникам.
Також працівники та подорожуючі, водії вантажних транспортних засобів та інші можуть поснідати чи пообідати в оновленому закладі харчування.
Кафе – це є суб'єкт господарювання, який здійснює там свою підприємницьку діяльність багато років. Просто коли ми сюди прийшли, я десь обслідував цілий пункт пропуску і зрозумів певні проблемні питання, там починаючи від туалетів, доріг і фасадів, завершуючи, скажімо так, зоною дозвілля.
Зазначимо, що на львівській митниці і надалі планують продовжувати позитивні зміни та створювати комфортні умови для громадян. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.